хорошо. Ти дай можливість кожному українцю самому заробити. Дай прозорі правила, щоб він розчитував на себе, а не, а не на то, хто там прийде до влади і ощасливить або, або покалічить. Ось що основний меседж.
Наскільки реальною в цих умовах є втрата нашої Г Т С, газотранспортної системи?
Ну це просто реально. Це просто реально. А втрата Г Т С це все.
Тобто це, це можна вважати вже фактом свершившимся, що називається?
Це... Ні. Я думаю, якщо президентом залишиться Ющенко, це Г Т С не лише. Він не здасть повноваження, він не дасть. Єдина перепона зараз незалежності газотранспортної системи і наша – це президент Ющенко. Не було би Ющенка, давно би був консорціум, давно би було...
Так, от, от знову пішла агітація, все, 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 все.
Ну, це моє, ви запитали, я сказав.
Е, так, ви в себе на заводі е, якимось чином впроваджуєте енергозберігаючі технології, зважаючи от на таку е, м, газову політику?
І навіть от на даний момент я впроваджую енергозберігаючі технології. Ми завершуємо цього місяця окончательно реконструкцію тепломережі. Ми ставимо сучасну фінську теплоізоляцію і міняємо. Хоча це дуже великі кошти, зараз йде криза, але ми розуміємо, що якщо ми не зробимо цих, цих робіт ще на півмільйона цих гривень, ми взиму загубимо гораздо більше. От як треба рахувати. Я можу сказати, да криза, да ну нам треба проїсти, нам треба пропити. Але тоді взагалі завод зупиниться, і ми за енергоносії погубимо. От що значить зробити ревізію. І ми прийняли рішення, ні, ми йдемо до кінця. І головний інженер Карасьов Вадим Олександрович зараз над цим працює. І, і працює і вихідні дні. І зараз він проходить інспекцію, дивиться, що працює, коли завод не працює, де можна ще зекономити. Йому поставлена задача. Ми думаємо, як зараз освітлення світодіодне покласти. Хоча це колосальні витрати, але треба щось зробити зараз, щоб потім окупилося.
Окупилося.
Ну не вложивши зараз, ти потім. Можна проїсти, роздати премії, роздати, купити всім безкоштовно марлі на заводі, по сто штук я можу навіть марлі кожному роздати пов'язок. І люди будуть на даний момент щасливі. А завтра прийдуть і скажуть, що ти за директор, дай мені роботу, дай мені зарплату. Ми вже забули, що ти марлі нам дав.
У нас є питання, ви в ефірі.
Алло.
Да, ми слухаємо.
Да.
Е, Пан Віктор, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотів би вам сказати е, <clears throat> у плані цього, що е, пове- е, потрібно використовувати альтернативні джерела, джерела енергії у плані вітряків. Я думаю, переважна більшість буковинців побувала за кордоном і, ну, я думаю, що бачили переважно всі, от в Германії особливо, там буквально вітряки виростають як гриби після дощу.
Помиляєтеся.
От, чомусь, не знаю чому, але на Україні оце, на це не звертають уваги або просто не зацікавлені в тому, а беруться за російський газ. І друге, моя жінка працює лікарем, так? От, пообіцяли гори, море, там чотири рази підвищити зар, ну, заробітну
Де працює?
На період епідемії лікар.
платню. Вона дільничим лікарем працює, от, по двадцять викликів, От на день приходить додому, куча карточок, будемо говорити, ні дня, ні ночі, все постійно займається оцим. Зараз їх зібрали на роботі і от сказали, значить, що ніяких підвищень не буде, от ніхто нічого, нікому нічого не обіцяв, от там машини возили на виклик і от того всього достатньо. От, яка ваша думка по поводу цього? Тому що ні вихідних, ні суботи, ні неділі, сім'я, діти вдома, а вона по викликах. І кажеться, от чисто людська солідарність в плані хвороб, в плані того, що потрібно якось з людьми до людей по-людськи, а от до лікарів якоби ставлення, не знаю, міської ради і того всього, ну просто жах.
Зрозуміло. Зрозуміло вас, зрозуміло. Ну, е, підвищити ціни в п'я- е, е, м, зарплати в п'ять разів е, за період лі- е, епідемії е, лікарям дійсно пообіцяли, але пообіцяла не міська е, влада, а, а уряд, так.
Пообіцяв уряд. Так що думайте, за кого будете голосувати. Вам пообіцяли, що ми вже давно будемо жити в комунізмі. Це, і я, і я це, це вже говорив попередньо, що війна все спише. Що забудуться, не забудуться. Ви дуже добре аналізуйте, хто що каже і як виконує. Перше, не спихайте, що в Ющенка там команда погана, шукайте блох. А шукайте, ви вибирайте людей, які мають совість. Совість. Не обіцянки. Зараз обіцяють, я от подивився на цих екранах всі, всі все знають, що робити. Ви думайте совість. Однозначно лікарям треба заплатити. І однозначно пообіцяв то уряд, але люди звертаються до міської влади, до обласної ради, бо тут ближче. Вони ж до уряду, знаєте як, до царя далеко, до Бога високо.
Як до луни, да.
То тут місцеві чиновники теж повинні підключитись і не боятись. І не дивитись, на якої вони вимагати від уряду, вимагати від е, е, центральних органів влади, вимагати.
Вимагати принаймні того, що пообіцяли.
Ви пообіцяли, ваші слова є, тому що за ними люди. І, звичайно, вони мають цим людям. Звичайно, вона ще пише карточки, прийшла лікар, в мене дружина лікар, ну, зараз не займається. Я знаю, що це таке. Вона, звичайно, ризикувала своїм здоров'ям. Треба віддати, це не по-божому. Не дай Бог, я би на заводі щось пообіцяв і не зробив, це було би мені, як директору, страшно. І це треба виконувати. І моїм замам я завжди кажу, краще не обіцяй, а пообіцяв і виконай. Краще держати рот на замку. Це дуже правильно.
А, а бувають, до речі, у вас якісь такі смути? От наштовхнуло мене ваше таке висловлювання на таку думку, так.
На підприємстві? Ви знаєте, е, я можу сказати вам з великою впевненістю, що, а, що не всі мною задоволені як директором. Я не можу всім подобатися. Звичайно, є якісь і критика, і висловлюють, мені кидають, да, розумієте, да.
Ну, є хороше висловлювання, я не стодоларова купюра, да, і неправда.
Звичайно, є, але, але, е, ну, Я все-таки надіюсь, я все-таки, і для цього я працюю, що люди би, що все-таки люди розуміють, що в цей важкий час завод працює, що в цей важкий пласт ми, ми, ми платимо заробітну плату, що ми виконуємо колективний договір, що від жодної біди я не від, коли в людини біда, я не відкинув і просто, навіть якщо не можу допомогти, то не прийняв і не вислухав.
І можуть бути і непопулярні рішення, да?
Я не можу сказати. Ну і ніхто не може сказати, що я десь не покарав, коли людина винна. Це основа е, управління.
Угу.
Або закрив очі на якийсь проступок моїх замів навіть, чи, чи вищого керівництва, чи начальника цеха. Це теж не може. Я не можу сказати, що як я. Я, я просто можу е, читати цифри як директор і бачити, що ось мої цифри. По цифрам я бачу, що завод успішне підприємство. А раз підприємство успішне, то від цього має відчувати зиск не тільки директор заводу, а має відчувати і, і людина, яка працює на цьому підприємстві.
Ми з вами оминули питання про вітряки. Чи була у вас взагалі така ідея, можливо, застосувати? Тим більше, що, наскільки я розумію, в заводу є території, де можна було б розмістити.
Ну, в нас територія має слабу вітристість, вона зак...
Угу.
Ми внизу знаходимося.
Вона біля пруту.
Ми не можемо це застосувати, в нас вітрів немає. Ми в самій низині. Вітряк ставиться, де є вітер. На заводі ми не можемо застосувати. На жаль.
На жаль, так.
Да.
Ми слухаємо вас, ви в ефірі.
Алло,
Да.
Да, ми слухаємо.
доброго вечора.
Доброго вечора.
Віктор Анатолійович, це Ватаманюк турбує.
О, Василь Гнаєвич. Дуже.
Я якраз в кардіології лежу і дивлюся внимательно вашу передачу. І хотів підтвердити, щоб всі глядачі знали, що ви правду сказали, що коли ми домовлялись дійсно про зустріч Януковича у вас на заводі, ви сказали, ми приймемо, бо в нас підприємство надзвичайно гарне, але я підтримаю Віктора Андрійовича Ющенка. Це ви дійсно правду сказали. І слідуючи, ви правильно підмітили, що дві тисячі, якби ми вернулись до дві тисячі сьомого року, то дійсно всі підприємства працювали. Але ви єдине забули сказати, що прем'єром тоді був Віктор Федорович Янукович. І дійсно у дві тисячі сьомому році е, вся економіка працювала так, як належить. Я з вами згідний як керівник про те, що ці обіцянки, ці брехні, які йдуть на сьогоднішній день, вони тільки приносять зло економіки і людям. Я вам дякую за те, що ви дійсно керівник великого гатунку, і що стосується економіки, ви все правильно кажете. Спасибі.
Ми бажаємо.